Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні в випуску ми розкажемо. Координаційний центр волонтерів передав тридцять друге авто військовим. Центр допомоги Олександрії відзначив два роки від заснування. Студенти, ветеринари та аграрії вже за партами. тридцять друге авто для військових від Координаційного центру волонтерів допомагатиме захисникам наближати перемогу, виконуючи важливі завдання. Машину знайшли в самому серці Франції, у Парижі. Свій власний транспорт для потреб військових через благодійну організацію «Соняхи з України» передав жандарм у відставці Патрік. Авто поїхало, а волонтери прохають допомогти у закритті важливого збору на наступну, вже тридцять третю машину для військових.
Кількість авто, які координаційний центр волонтерів передав військовим, вже перетнула межу у три десятки. Так, тридцять друга машина для потреб захисників надійшла від франко-української організації «Соняхи з України», яка постійно надає допомогу олександрійським волонтерам.
Цього разу один із волонтерів-французів вирішив передати своє власне авто на потреби З С У. Це Ford Focus, авто його особисте, воно в гарному стані. Він спочатку сам особисто збирався пригнати і передати хлопцям, але потім йому голова організації, наш українець, трошки пояснив, як це все з логістикою і добиратися сюди, як це все для нього буде, і він тим паче вже на пенсії пенсіонер. Тому він вирішив просто передати це авто для З С У.
Лише вночі автівка перетнула кордон з Україною і вже поїхала до хлопців допомагати їм виконувати поставлені завдання.
На сьогоднішній день хочемо дуже подякувати Координаційному центру волонтерів міста Олександрія, а також волонтеру з Франції Патріку, який надав нам це авто, яке зараз буде допомагати у нищенні ворога, яке буде перевозити особистий склад військових. Зараз в цей тяжкий час кожне авто на дуже великому рахунку і допомагає нам боронити країну від ворожої атаки.
Зараз волонтери корцентру намагаються якнайшвидше закрити збір на двісті тисяч гривень. Це вартість тридцять третього авто, на яке так сильно чекають військові на фронті.
Буде повнопривідний джип або пікап для одного із штурмових підрозділів. Там ми досі ще На тій самій сумі, там чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч, поки що стоїмо, збір ще триває.
Зробити посильний донат можна або на картковий рахунок координаційного центру, або у скриньку, яка розташована біля входу.
Центр допомоги Олександрія двадцять восьмого липня відзначив своє дворіччя. Це дата заснування благодійної організації, тоді як волонтери розпочали свою діяльність в перші місяці повномасштабного вторгнення. Чим займаються, які плани мають та якою є активна команда центру, розкажемо у наступному сюжеті. Центр допомоги Олександрії відзначив два роки від офіційного створення. Це унікальний центр, благодійна організація, орієнтована на підтримку та надання допомоги внутрішньо переміщеним особам. Працюють в центрі лише В П О. З чого все починалося, згадує одна із засновниць Любов Мороз.
Два роки, якщо ми говоримо офіційно, ми створені, але свою роботу ми почали з березня двадцять другого року, і, безумовно, тоді ніхто нічого не знав, ні що робити, ні як робити. І всі сподівалися, що війна закінчиться ось-ось, так? І коли ми вже зрозуміли, що якщо ми хочемо працювати більш ефективно, якщо ми хочемо залучати допомогу від міжнародних донорів, так, тобто повинна бути тоді організація офіційно, на яку би передавалася вся допомога, яка надходить. І якщо ми зараз говоримо вже о цифрах, так, тобто два роки, що було зроблено, то офіційно за, з липня двадцять другого року надійшла допомога більше ніж на сорок п'ять мільйонів гривень. Якщо ми говоримо за останній час, то в основному це допомога, яка надходить від Кіри Лісман та її громадської організації. А в основному це і «Безпечне майбутнє», це ті донори, які були, це і «Людина в біді», це і «Кічен», на початку вони були. На початку ми ж пам'ятаємо, це і ООН, які великі продуктові набори надавали, і десяте квітня залучали допомогу. Тому це вже великий, велика така команда донорів, яка долучається. Це «Актед». І зараз у нас також почався новий проект від «Актед».
Ніхто тоді не розумів, як це бути волонтерами благодійної організації, як працювати з донорами, писати гранти, тому навчалися.
Ну, якщо порівнювати тоді, то організація вона більш стала, більш стійка, більш тривала, витривала. І е, у нас є волонтери, які в центрі працюють третій рік, тобто з березня двадцять другого року. І, безумовно, ми вже виокремили окремі напрямки, і що дуже важливо для волонтерів, це те, що відповідальність, так? Тобто у нас, якщо людина каже, а можна зробити щось, щось краще, можна зробити так, то ми розуміємо, що в голові вже людини є хоча б розуміння того, як це повинно працювати, і тоді ми кажемо, давай, тоді бери на себе відповідальність, давай пропрацьовувати цей напрямок і ти будеш за нього відповідальний.
Команда волонтерів потужна – тридцять п'ять активних постійних волонтерів.
Ті люди, які кожного дня виходять, то це близько двадцяти-двадцяти двох волонтерів. Якщо ми говоримо про команду, яку ми, тому що частина людей, вони працюють онлайн, так? Видача – це маленький шматочок тієї роботи, яку, яка видима і ту, яку бачать зі сторони. Але у нас ще дуже багато людей, які працюють дистанційно, тобто це і робота з базами, це відкриття реєстрацій, це ем, ем, інформування, да, людей. Це і ще один напрямок, який, ну, такий вагомий, я сподіваюся, у нас буде. Ми хочемо зробити доставку на дім для тих людей, для тих В П О, які не можуть прийти в центр або не можуть донести цю допомогу. Тому зараз Кірою Лісман нам надані сім велосипедів, вони вантажні велосипеди, і самі наші волонтери, вони запропонували те, що можна доставляти цю допомогу вже додому тим, хто найбільш цього потребує.
Анна Безкровна в Олександрію приїхала з Краматорська. Як і інші В П О, прийшла до центру за допомогою. Зараз вона активна волонтерка, продовжує навчатися та опановує нові напрямки діяльності.
До центру допомоги я потрапила наприкінці квітня. З початку квітня я приїхала в Олександрію з родиною, але, ну, скажімо так, була вдома, нікуди не виходила, але одного разу пішла отримувати допомогу в центр допомоги і побачила об'яву, що потрібні волонтери. Коли я потрапила вже в центр допомоги, почали ми працювати, розуміємо, що багато у нас, ну, люди всі В П О, всі приїхали і, ну, треба діяти, да, не сидіти на місці. І одним із напрямком нашого працювання це були, ну, залучення грантових коштів. Аня Орловська тоді допомогла нам, вона нас, скажімо так, ввела в, це, в цей напрямок, розповіла, що є таке, бо раніше я ніколи, ну, над цим не думала, я працювала на заводі і, ну, не вдавалася в такі <laughs> подробиці, як і що. Але ж розуміємо, що коли ми створили організацію, то треба рухатися, ось, треба залучати кошти на, як і на організацію, так і на допомогу В П О. От, і так ми крок за кроком стали знайомитися з написання грантів, грантових проєктів.
Перебуваючи в Олександрії, змогли отримати грант та допомогти мешканцям Лиману, звідки родом її рідні.
Була можливість допомогти саме Лиману. Це два були грантових проєкти за підтримки АКТЕД, коли ми допомагали. Перший раз це були ю ес бі-пледи з павербанками на зиму, щоб допомогти людям, які малорухомі, витримати холода, да, пережити зиму. І другий раз це були продуктові набори, це п'ятсот п'ятдесят наборів були. Ми закупляли і формували ці набори самі. І тут вже долучилася моя родина, і Та же свекр со свекров'ю, які саме з Ярової, вони на той час якраз були з нами. І, ну, як скажімо, цей проєкт, він такий саме масовий залучення людей, тому що на формування цих у нас було около п'ятдесяти волонтерів, які стояли, це ми були в другій школі, конвеєром збирали ці набори, треба було все перерахувати, щоб все ж було, все зійшло, щоб кожен набір був, ну, був такий, ну, однаковий, да, щоб все було чітко і злагоджено. Тому цей проєкт, ну, ця робота показала, наскільки ми можемо злагоджено працювати.
Долучається до волонтерської діяльності на центрі і молодь, зокрема за проєктом «Волонтери плюс». Багато хто з них і зараз працюють на центрі. В Олександрії студенти одного з коледжів вже приступили до навчання. В понеділок на сторінці аграрного фахового коледжу Білоцерківського національного аграрного університету з'явилося привітання з початком нового навчального року. Наша знімальна група завітала до закладу та поцікавилася, чому було прийнято таке рішення. В Олександрійському аграрному фаховому коледжі студенти вже приступили до навчання. Стартували двадцять дев'ятого липня, натомість на тривалі канікули підуть вже наприкінці листопада.
Ми вирішили скористатися рекомендаціями, які були надані Міністерством освіти і науки України, і для того, щоб більш ефективно використати світлу частину доби, для того, щоб більш ефективно застосувати і використовувати практичні лабораторні заняття, які притаманні саме нашому освітньому процесу, ми вирішили скористатися ось такою нагодою. Для студентів ніяких проблем це не складе, тому що вони зможуть із двадцять п'ятого листопада вже вийти на канікули і фактично до двадцятого січня вони будуть відпочивати. От. Але все-таки взимку, коли холодно, коли несприятливі кліматичні умови, коли не зрозуміло, як буде, яка буде ситуація із енергетикою, ми все-таки зможемо попрацювати більш ефективно в очному режимі.
Студенти не вбачають проблем у літньому навчанні, згадують, як навчалися онлайн.
По-перше, це ти не бачиш викладача, ти не можеш з ним поговорити, задати нормально, сконструювати своє питання. Е, немає нікого, щоб ти допомогли, товаришів, друзів, які могли б тебе, які в цьому краще розуміються і могли б тебе направити в цьому. Е, багато інформації приходилося самому шукати, самому розбиратися в цьому. І за постійних виключень з світлом не було інтернету, ні джерел, звідки можна було це все взяти. Бібліотеки у нас зараз Є, але там немає тої інформації, яка потрібна для, ну, для сучасного навчання.
Кирило також схвально сприйняв нововведення.
Спочатку було дещо здивування, але потім вже як е, приїхав в коледж, ну, навчальний рік як навчальний рік, здається, все, все як завжди. Е, В цьому є деякі плюси. Е, З'явилося більше часу е, при навчання при денному світлі. Зараз така ситуація в країні, що ну, нам потрібно вийти пораньше.
Значна частина навчального процесу присвячена практиці. Студенти працюють на відкритих територіях, навчально-дослідному господарстві, виробничих підприємствах. Здебільшого планують їх на теплі місяці року. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.